У залі міського спорткомплексу «Аквавін» нагороджують гравців студентських футбольних команд місцевих та релокованих вишів. Обласний чемпіонат з футзалу у Вінниці тривав протягом двох тижнів. Сім команд зіграли двадцять одну гру.
Грали команди. Перша гра — це було Вінницький торговельно-економічний інститут проти Вінницького національного медичного університету. Друга гра в нас була дуже, дуже така сильна та емоційна. Це Харківський національний університет повітряних сил України імені Івана Кожедуба проти К Ф К сім «Динамо Харків». Хлопці показали дуже великий, дуже високий рівень гри, показали свою майстерність.
За кожну виграну гру команда отримувала три очки, за нічию – одне та за поразку – нуль. Переможців визначали за загальною кількістю балів. Першість вибороли студенти з Вінницького торговельно-економічного інституту, у них тринадцять очок.
Першу гру ми зіграли з універом «Динамо» в нічию. Потім у нас пішла переможна серія, яку обірвав, скажімо так, педінститут. І остання гра для нас була вирішна. Тобто ми виграли в медінституту і виграли перше місце. Забив я гол, віддав гольовий пас на Станіслава Тимощука, і ми, скажімо так, два один вже перемогли їх. На минулому турнірі стали чемпіонами, тобто нам було потрібно було приїжджати і доказувати, що це не випадковість.
Збірна Донецького університету у фіналі змагалась з командою Політехнічного, виграли з рахунком шість один і посіли друге призове місце у турнірній таблиці.
Гра вдалась на славу, забили те, що мали, не пропустили. Шість ігор зіграли, перемогли три, одна нічия і дві, дві поразки. Чесно кажучи, не очікували на друге місце, бо за два тури до кінця ще були на передостанньому. Так склалася доля, що зайняли друге.
Третє місце виборола команда Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. За словами тренера збірної Сергія Гарбуза, розраховували на перше місце.
Кожна гра у нас на цьому турнірі була, ну, валідольна. Кожна гра, е, нога в ногу, м'яч в м'яч, йшли, вигризали. Хлопці молодці. Сама найважча гра – це, звісно, з нашими колегами з одного міста, з Національною гвардією з міста Харкова. Е, якраз вона виявилася сьогодні у нас за третє місце.
За результатами обласного чемпіонату з футзалу серед студентів буде сформовано збірну області. Вона поїде на всеукраїнські турніри. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.